Привіт! Я сьогодні без навушників, без мікрофона і без селфі-палки. Діти порозбирали все <laughs> у мене. Але тема на сьогодні має бути цікава. Ем, <clears throat> Останнім часом, якщо ви вже бачили, на моєму каналі вийшло відео, над яким, ну не таке зняте десь там в лісі з допомогою телефону, а таке, ну, більш над ним клопоту, більш таке професійне, більше над ним клопоту було. І багато хто мені допомагав в цьому. Я дуже вдячна насправді, бо його могло не бути, реально допомагали. Я в цьому не є дуже сильна в техніці, і багато хто дійсно допоміг мені. І я за це дуже вдячна. І я так думала, боже, яка я вдячна за те, за те, за те. А потім так мені м- подумалося, що є люди, які нам, ми, до яких ми зверталися по допомогу, особливо ті, до яких ми зверталися по допомогу, і які нам відмовили. Ну, не змогли там, чи не схотіли, чи якісь інші причини в них. І найчастіше ми їм не вдячні за це. Ми їм, та якби, е, ну, ображаємося, м'яко кажучи, та, на них. Ми можемо навіть в серці це носити. От ця людина, і воно так потріскує в душі, не допомогла. Я звернувся, не допомогла. А насправді, якщо глянути, відступити на кілька кроків і глянути на цю, на цю ситуацію трошки під іншим кутом, трошки віддалено, не так впритул, а трошки, так скажемо, з більшого плану, такого з тоншого плану, та якогось так залаштунків, то, по суті, дуже часто, коли нам відмовляють допомозі, ми або робимо це самі, або якось ростемо і шукаємо допомоги в інших. І, ну, та якби, це дуже хороший урок для нас. Звичайно, якщо ми щось робимо, тому що коли урок не пройдений, звичайно, дуже багато негативу з-, на-, накопичується. І це вже інше питання. Але насправді, якщо так копнути, коли людина, ми просимо про допомогу, і людина нам каже ні, це дуже хороший урок для нас. Адже ми зробимо це самі і зрозуміємо свою силу, і зрозуміємо все, е, ну, більше про себе, та? Якийсь вивчимо урок. Я не люблю великих собак. <laughs> Ось. І ем, навіть є, говорять про те, що коли сидить е, якби людина, яка просить скажімо, подаяння на їжу там елементарно. Ви можете дати їй якісь гроші, і сьогодні вона поїсть, але не отримає урок. І ви можете їй не дати гроші, і вона не поїсть, і цей голод змусить її отримати урок. Ось, тому, коли людина нам не допомагає, ми теж маємо бути їй вдячні, насправді. Можливо, це через неї всесвіт якийсь. От треба їхати з гірки і кричати. Обов'язково. Можливо, це всесвіт якийсь урок нам е, дає, та, якийсь через... Боже мій, ну їдьте вже подалі. От такі от купа велосипедистів, які лаються, матюкаються, їдуть через ліс, кричать голосно і відволікають мене від відео. Гамнюхи. <laughs> Один впав в болото. Ой. <laughs> Словом. Тому ми теж маємо цінувати не коли нам не дали допомогу. Це, можливо, Всесвіт через урок нам щось дає. Через цю людину нам дає урок. А також, боже, ну то ж треба кричати на весь ліс. Різдво, люди, їж, їжте кутю, йдіть додому. Так ось, до чого я веду? До того, що, а як ми знаходимо допомогу? Та от насправді є такий архетип, називається поранений цілитель. І про це говориться, що кожному лікарю є якась певна проблема, якась рана, та? А в кожній людині всередині є цілитель. І коли приходить людина до психолога, до лікаря, до якогось експерта, то в людині просто цілитель активує його внутрішнього цілителя людини. Ось, а, а в цілителя активізується якась певна рана. І коли він пропрацьовує з цією людиною, хворим, він зцілює свою рану, а пацієнт знаходить в собі цілителя і теж зцілюється. Тобто, коли нам Всесвіт дає допомогу, це потрібно дуже радіти також, тому що ми собі цю допомогу дозволили, адже все в нас. І допомога, і зростання, і деградація, все всередині нас. Тому, якщо нам хтось дає допомогу, ми її дозволили, ми віднайшли в собі, і це означає, що Всесвіт прекрасний, а ми прекрасні в цьому Всесвіті. Хай вам щастить, будьте благословенні.